Жорстоке ДТП на Прикарпатті. Працівник карного розшуку Долинського райвідділу міліції на швидкості збив чоловіка. Постраждалий у важкому стані.
Аварія сталася на цьому місці. Водій дев'ятки на швидкості збив чоловіка, який стояв на узбіччі і саме збирався переходити дорогу. Постраждалому 24 роки. Він зараз в реанімації.
Все трапилося миттєво, кажуть очевидці. Машина мчала на скаженій швидкості. Водій навіть не намагався гальмувати.
Я тормозного шляху не чула, що машина тормозила. Тільки удар і посипалося стекло.
Під колеса потрапив тутешній. З численними травмами та без свідомості його доставили до місцевої лікарні. Іван, так звати постраждалого, в реанімації.
Травма йде і черепно-мозгова, і інші травми, переломи, переломи ключиці, переломи гомілок, відповідно забій внутрішніх органів і так далі. Тобто вся повністю, яка може трапитися від такого сильного удару внаслідок, коли збиває машина.
В операційній за життя постраждалого борються нейрохірурги. Під дверима родичі не стримують сліз. Мама Івана пригадує, востаннє говорила з сином за 15 хвилин до аварії. Він запевнив, що скоро буде вдома. Утім, так і не прийшов.
Він приїхав в таксі і зліз, і йшов додому. Бо я подзвонила, він каже, зараз буду, за 10-15 хвилин буду вдома. Ну він зліз вище коло магазину.
Водій, що збив чоловіка, як з'ясувалося, працює міліціонером.
Він працює у Долинському райвідділі міліції на посаді інспектора карного розшуку з 2010 року, тобто вже 3 роки в міліції. В принципі, про нього відзивались позитивно. На даний момент він працює, але проводиться службова перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення про чи його відсторонення, чи звільнення.
За кермом авто правоохоронець був на підпитку.
За попередніми даними встановлено, що в крові чоловіка, який знаходився за кермом, виявлено 1,2 проміле алкоголю.
У Долинському райвідділі міліції від такого працівника відхрещуються. Принаймні чергові його взагалі не знають.
Він у нас не працює.
Я з ним зв'язку не маю на даний час.
Чи знають його керівники райвідділу, невідомо. На роботі бодай когось з начальства журналісти не застали.
А чому дивно, що керівництво повинно сидіти на місці? Перший заступник начальника слідства на даний час знаходиться в суді.
За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження. За те, що наїхав на людину та ще й був у нетверезому стані, правоохоронцю загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.